Пропонуємо ДН Гарант – ранньостиглий ремонтантний гібрид кукурудзи від компанії Маїс із ФАО 200. Гібрид призначений для вирощування на зерно та силос, поєднуючи високу врожайність, стійкість до посухи та хвороб. Основні характеристики ДН Гарант. Потенціал врожайності 115-120 центнерів з гектара. Тип зерна зубоподібне, того кольору. Висота рослин 265-275 см. Збиральна вологість зерна 14-17%. Переваги гібриду ДН Гарант. Висока врожайність до 120 центнерів з гектара, навіть в умовах стресових факторів. Відмінна посухостійкість. Оцінка 9 з 10 дозволяє успішно вирощувати гібрид в посушливих регіонах. Стійкість до хвороб. Висока стійкість до фузаріозу, сажкових хвороб, кукурудзяного метелика. Ремонтантність. Гібрид добре переносить складні погодні умови, забезпечуючи стабільний ріст і розвиток. ДН Гарант – це універсальний вибір для аграріїв, які прагнуть отримати стабільно високі врожаї мінімальних витрат. Чому ви можете довіряти АгроекспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.